На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Подарунок аграріїв. Врожай 2011 року став рекордним за всю історію України. І кільце ковбаски. Українці стали споживати цього м'ясного продукту більше. Чого очікують на селі від завершення земельної реформи? На початку традиційне запитання. Сьогодні воно звучить так. Чи збираєтеся ви після запровадження ринку земель одразу продати свій земельний пай? Так або ні? Дізнатися, скільки користувачів порталу AgroNews.in.ua відповіли так само, як і ви зараз, дізнайтеся наприкінці випуску. 18 листопада у Палаці Україна відбулися урочисті збори з нагоди Дня працівників сільського господарства. В урочистостях взяли участь також відомі аграрії, керівники і рядові спеціалісти сільгосппідприємств, фермери, герої України, представники аграрних галузевих асоціацій, народні депутати та урядовці. Зі святом аграріїв привітав і вручив державні нагороди президент України Віктор Янукович. За вагомий внесок у розвиток аграрно-промислового комплексу країни глава держави відзначив і міністра аграрної політики та продовольства України Миколу Присяжнюка. Зі свого боку, очільник Мінагрополітики повідомив, що цьогоріч Україна показала найкращий результат врожайності за всю свою історію – 55 мільйонів тонн зерна.
Наголошую, мета аграрної реформи – створити прозорий механізм обігу земель на основі єдиної системи державного земельного кадастру. Маємо зробити все, щоб земельна реформа захищала насамперед інтереси селян, не допускала їх обезземелення, сприяла реалізації їх прав, припинила схеми тіньової приватизації сільгоспземель. Український аграрно-промисловий комплекс має реалізувати свій великий потенціал зростання, сприяти зміцненню національної економіки та її конкурентних переваг на світових ринках.
Шановні працівники агропромислового сектору, аграрії України, щиро вітаю вас з професійним святом – Днем працівників сільського господарства. Розвинена аграрна галузь – це основа економіки України і запорука добробуту українців. Працівники сільського господарства щороку демонструють все значніші успіхи. Ці результати підтверджують імідж України як потужної, самостійної аграрної держави у світі. Цьогоріч Україна показала найвищий результат збору врожаю за всю історію своєї незалежності. Вітчизняні аграрії зібрали 55 мільйонів тонн зерна. Це один із найважливіших факторів продовольчої безпеки нашої країни.
Переконаний, що завдання держави не просто наростити аграрне виробництво, а забезпечити всебічний розвиток сільських територій. Попереду у нас завершення земельної реформи. Вона міцно поставить на ноги українського селянина та зробить його господарем на власній землі. Держава на рівних умовах підтримує великотоварне виробництво, дрібнотоварне сільгоспвиробництво та фермерство. Для підвищення ефективності дрібнотоварного виробництва буде забезпечено розвиток виробничої кооперації на селі зі збереженням власності кожної селянської родини. Сільська територіальна громада стане міцною ланкою всього економічного процесу в державі. Ще раз вас вітаю зі святом. Зичу вам міцного здоров'я і благополуччя. Нехай рясно колосяться ваші життєві ниви, а в родинах панує мир і добробут. Щедрих вам врожаїв та вагомих здобутків.
Настрій ще святковіший з огляду на підсумкові показники. Аграрії цьогоріч порадували гарним врожаєм. Так, цього року держава матиме рекордний збір зерна за всю історію незалежності. Нагадаю, що попередній рекорд врожаю зерна був зафіксований в Україні у 2008 році і склав 50 мільйонів 200 тисяч тонн. А попередній історичний рекорд ми мали 90-го року. Тоді було зібрано 51 мільйон тонн. Нині збір зернових добігає кінця і прогнози свідчать, у державну комору потрапить понад 54 мільйона тонн. Утім, остаточний доробок аграріїв можна буде оголосити лише після показників кукурудзи, збирання якої ще триває. Але вже можна говорити про збільшення врожайності цієї культури майже на чверть. У середньому це 60 центнерів з гектару. Минулий рік, що був рекордним для валового збору кукурудзи, цей показник складав 45 центнерів.
Україна зібрала рекордний врожай. В цьому році він складає близько 55 мільйонів тонн зернових. Порівняно з минулим роком врожайність цьогорічна набагато вища і складає 36,6 центнерів з гектару. В минулому році цей показник становив 28,5 центнерів з гектару. В першу чергу на дані цифри вплинули кліматичні умови. Крім того, хочу зазначити, що останнім часом, протягом 10 останніх років, ми спостерігаємо поступову зміну сільськогосподарської техніки. Приходять нові технології, що дозволяють мінімізувати втрати при зборі врожаю. Також хочу зазначити правильний розподіл сільськогосподарських земель під посіви зернових, що в даному випадку призвело до гарного врожаю. Також хочу заспокоїти любителів гречаної каші. В цьому році аграрії намолотили гречки на 152 тисячі тонн більше, ніж в минулому році.
У всіх категоріях господарств станом на 16.11.11 року зернові та зернобобові культури зібрані на площі 14,8 мільйонів гектарів, тобто це 97% до прогнозу. І намолочено 54,4 мільйонів тонн зерна при врожайності 36,6 центнери з гектара.
Тож про врожай мовою цифр. Зараз триває збирання кукурудзи на зерно, сої та цукрового буряка. Бачимо, що кукурудза на зерно зібрана на площі 3,1 мільйонів гектара, а це 86% до прогнозу. Намолочено 18,8 мільйона тонн зерна, врожайність 61 центнер з гектару. Минулого року було 45,8. На полях залишається незібраним 498 тисяч гектарів кукурудзи і за умови дотримання досягнутих темпів збиральних робіт, тобто 48 тисяч гектарів за добу, збирання можливо завершити за 10-11 робочих днів. Соя зібрана на площі 1,9 мільйона гектарів, а це 98% до прогнозу. Намолочено 2,2 мільйона тонн зерна при врожайності 23 центнера з гектару. Минулого року це було 16. Цукровий буряк викопаний на площі 519 тисяч гектарів, а це 97% до прогнозу. Накопано 18,9 мільйона тонн коренів при врожайності 365 центнерів з гектару. Минулого року було 297. Разом з тим, забезпеченість сільгоспвиробників дизпаливом становить 533,3 тисячі тонн або 107% до технологічної потреби на осінньо-польові роботи. Бензином 142,2 тисячі тонн, а це 112% до потреби. У літньо-осінній період сільгоспвиробниками придбано 523,8 тисяч тонн поживних речовин міндобрив, а це становить 110% до заявки. Було заявлено 474 тисячі тонн, або це на 15% більше у порівнянні з минулим роком. До інших подій. Земельна реформа має покращити життя на селі. Такі сподівання на законопроект покладають тамтешні мешканці. Зокрема, сільське населення дивиться у бік поліпшення соціальної сфери та зростання їхнього економічного добробуту. Адже в реформуванні сфери сільського господарства люди бачать не тільки введення ринку землі, а цілий комплекс завдань. Вирішення цих завдань подолає болючі проблеми українського села, а це безробіття, безгосподарність та погана інфраструктура.
Інвестиції, які прийдуть сьогодні в аграрний сектор, вони дадуть можливість покращити життя селян, поступить більше надходжень до місцевого бюджету, оскільки він є основним ядром формування добробуту на селі. Якщо будуть інвестиції вкладатись у саме якраз село, то надіюсь я на те, що все-таки воно буде жити краще.
Заможніше, веселіше і якісніше. І та земля, яка сьогодні є на селі, вона принесе в село тільки радість, в школу дзвінкі голоси, а в громаду добробут і підйом.
Сьогодні дійсно бажання міністра агрополітики Миколи Володимировича Присяжнюка і очоленого міністерства департаментів для того зробити кардинальні кроки для того, щоб ця проблематика, яка є сьогодні в українському селі, вона стала не тільки її стабілізувати, а забезпечити сталий розвиток українського села.
Розвиток українського села можливий лише повернення молоді в село. Якраз дуже багато зараз реалізовується проєктів, є багато планів, і сьогодні на круглому столі було багато обговорено і багато прийнято спільних рішень. Якраз профільне міністерство і підтримує багато і різних і молодіжних проєктів, і проєкти Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад, спрямованих на вирішення цієї проблеми. І якраз от шляхом створення таких сільських та селищних підприємств на базі місцевого самоврядування, я думаю, що це якраз і один з таких конкретних кроків, конкретних напрямків роботи. Адже якраз і планується в цьому проєкті залучення і молоді, і залучення і громадських організацій до вирішення цих проблем. Якраз, на нашу думку, молоді фахівці, які повертатимуться в село, що немало важливо, і стануть рушійною силою у цій сфері.
Приїжджав також до нас міністр агропромислового розвитку Микола Присяжнюк, який доводив до представників органів влади, органів місцевого самоврядування, керівників сільгосппідприємств районів усієї області основні положення земельної реформи. Після цього на районному рівні нами було організовано, розроблено графік і організовано сходи сіл.
Важливість прийняття закону щодо введення ринку земель на даний час дуже важлива. Виконкомом сільської ради було проведено схід села, на якому розглядалася ця проблема. Представниками Держкомзему в Коростенському районі було надано консультації та викладено дохідливо громадянам села ключові питання даного закону.
В Україні сукупний індекс обсягу сільськогосподарського виробництва за 10 місяців цього року виріс на 16,6% у порівнянні із відповідним періодом минулого року. Про це повідомляє головний портал аграрного бізнесу «AgroNews» із посиланням на Державну службу статистики. При цьому індекс виробництва сільськогосподарських підприємств виріс на 20%, а господарств населення на 14%. За 10 місяців минулого року індекс обсягу сільськогосподарського виробництва зменшився порівняно із аналогічним періодом 2009 року.
Цілеспрямована державна аграрна політика, вона дала свої результати. На сьогодні аграрний сектор демонструє найвищі серед галузей економіки держави темпи зростання власного виробництва, які за 10 місяців 2011 року становлять 116,6% до минулого року. В тому числі в сільгосппідприємствах 120%, у господарствах населення 114%. У галузі рослинництва обсяги виробництва зросли на 25,6%, у галузі тваринництва на 2,4%. Обсяги виробництва валової продукції зросли в усіх регіонах. Найбільше всього зросли в Харківській області на 45%, Тернопільській на 26%, Херсонській на 25,5%, Полтавській на 25%, Сумській на 22,2% і Чернігівській на 22%.
Тривожна епізоотична ситуація у Російській Федерації, де зафіксовані випадки захворювання свиней африканською чумою, тримає українських ветеринарів у режимі особливої уваги. Адже небезпека африканської чуми у Росії, яка створює постійну загрозу для свинарства в Україні через занесення на територію держави цього захворювання з живими тваринами та необробленими харчовими продуктами тваринного походження, поки що нікуди не зникла. Основні зони ризику – Сумська, Харківська і Чернігівська області. Згідно з розпорядженням головного ветеринарного інспектора України, ці регіони оголошені зонами особливого епізоотичного стану. Ми звертаємося до всіх громадян і до власників свиногосподарств з роз'ясненням і проханням про те, що треба утримувати своє поголів'я максимально у закритому режимі. Тобто у приміщеннях, де утримуються тварини, не повинно бути жодного контакту, інакше захворювання може дуже швидко поширитися. Додам, що вірус африканської чуми безпечний для людей. Він вражає тільки свиней, викликає у них високу температуру і призводить до загибелі тварин. А наслідки спалаху захворювання можуть стати економічною катастрофою для фермерських господарств, що займаються розведенням свиней. А тим часом українці стали споживати більше ковбаси. Зокрема, виробництво м'яса за цей рік виросло майже на 5%. Такі зміни в структурі харчування зафіксував Держкомстат. Лише за останні 10 місяців для населення вироблено м'ясних продуктів майже на 2,5 мільйони тонн. Проте, скільки м'яса потрапляє до готового продукту та чи дотримуються українські виробники стандартів не тільки при переробці, але і при виготовленні ковбаси, сказати важко. Адже самі ж виробники натякають, що м'яса у ковбасі їхніх конкурентів немає.
Те, що було до 90-го року, ті ковбаси, вони зовсім не похожі на ті ковбаси, які ми сьогодні споживаємо. Але, вибачте, ми самі в цьому винні. Споживачі – це вже не фахівці. Тому що, якщо споживач купує цю продукцію, виробник її виробляє. Якщо споживач цю продукцію не купує, виробник шукає причину, чому він не купує. І він буде виробляти ту продукцію, яку буде купувати споживач. Тому, чим більш буде розбірливий споживач, І не дуже довіряти, а обов'язково читати етикетку, тим виробник буде за нами поспішати.
Ми пішли до людей з запитанням, чи вживаєте ви ковбасу і чи завжди ви задоволені її якістю. Ось що ми почули.
Потому как рассказывают, что в молочную колбасу добавляют очень плохие ингредиенты, то как бы молочную не употребляю, стараюсь сырокопченую, и то подороже. Как у нас заведено, чем дороже, тем лучше качество.
Ковбасу вживаємо, але не дуже часто. А чому? Тому що в неї всяких різних домішок забагато. Чим дорожче, тим вона буває гарнішою. Ну, а зазвичай на смак, звичайно, до лабораторії не віддаємо.
Перед тим, як ми оглянемо найцікавіші публікації у провідних аграрних виданнях, подивіться, скільки людей, користувачів порталу «AgroNews», відповіли так само, як і ви, на запитання, чи збираєтеся ви після запровадження ринку земель одразу продати свій земельний пай. Так чи ні? Бачимо, що наміри розподілені рівно порівну. Ну а зараз виходимо на медіаполе, щоб ознайомитися із найцікавішими публікаціями у виданнях аграрного змісту.
Вийшов у світ 11-й номер журналу «Зерно» українського видання, яке відоме не лише в Україні, а й за її межами у Росії та Європі. Ще кілька років тому журнал «Зерно» публікував плани окремих аграрників збирати до 200 центнерів кукурудзи з гектару, і вони здавалися утопічними. Сьогодні він пише про реальне господарство на Черкащині, яке отримує 190 центнерів з гектару у промислових посівах та 204 центнери на дослідницьких ділянках. Це свідчить про торжество технологій та стрімкий розвиток українського агросектора. Зокрема, видання наводить приклад миронівського хлібопродукту. На зібраних 26 тисячах гектарів на Черкащині фірма «Урожай» збирає на коло по 12 тонн, а на деяких полях і всі 19. Інформаційне агентство «Новини України» повідомляє про всеукраїнські спортивні ігри на краще спортивне село, приурочені до Дня працівників сільського господарства. За ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка старт змагання був даний у СМТ Ворохта Івано-Франківської області. Участь у заході беруть команди сільських територіальних громад з усіх областей України та Автономної Республіки Крим. Ігри проходять за підтримки Івано-Франківської обласної адміністрації, організатор – Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Держава у 2012 році виділить 24 мільйони гривень на проведення експертизи товарів і продуктів харчування. Про це повідомляє портал головних новин аграрного бізнесу «AgroNews» із посиланням на голову Держспоживінспекції Сергія Орєхова. За його словами, ці кошти дадуть змогу активізувати роботу у сфері захисту прав споживачів, дадуть Держспоживінспекції можливість контролювати ринок і виявляти недобросовісних виробників. Орєхов зазначив, що у другій половині поточного року на ці цілі було виділено майже 2 мільйона гривень. Український тижневик ділової інформації «Агропрофі» повідомляє, що Україні першій серед держав-учасниць СНД Запропоновано стати повноправним членом ПРОСЕФ – Європейського форуму щодо правозастосування з питань безпеки продукції. Відповідну пропозицію було озвучено під час чергового засідання Генеральної асамблеї ПРОСЕФ, яке відбулося у Будапешті та підтримано усіма учасниками Генеральної асамблеї ПРОСЕФ одноголосно. Видання зазначає, що Україна на сьогодні єдина країна світу, яка, не будучи членом ЄС, отримала таку можливість. Членство України в ПРОСЕФ сприятиме впровадженню міжнародного досвіду та вивченню практики розвинених країн світу у сфері ринкового нагляду, отриманню і використанню рекомендацій при застосуванні міжнародних законодавчих і нормативних актів з питань ринкового нагляду.
На цьому поки що все. Наступний випуск «Агроконтролю» дивіться вже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі аграрного бізнесу AgroNews.in.ua. На все добре.